Привіт, друзі! Латвія передає Україні новітні зенітні комплекси MANTIS, які здатні перехоплювати у повітрі навіть снаряди. Вони створювалися для захисту військових баз в Афганістані. Латвія виділила новий пакет військової допомоги Україні, до якого увійдуть, зокрема, новітні зенітні установки. Про це повідомила в одній із соціальних мереж прем'єр-міністр Латвії Евіка Сіліня. За її словами, латвійський уряд погодив передачу Збройним силам України наступних озброєнь: зенітних артилерійських комплексів ближнього радіусу дії «MANTIS», тактичних безпілотних систем спостереження та інші необхідні для українського війська матеріально-технічні засоби. Зазначається, що цей пакет допомоги покликаний покращити як протиповітряну оборону, так і розвідувальні можливості України. Що відомо про зенітну систему «MANTIS» та про іншу схожу зброю, яка уже перебуває на озброєнні українського війська, розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом. MANTIS – це новітній комплекс протиповітряної оборони малого радіусу дії, створений німецьким оборонним концерном Rheinmetall на замовлення німецького федерального відомства оборонних технологій і закупівель. Успішне випробування комплексу відбулося в умовах, максимально наближених до бойових, у Туреччині влітку 2008 року. MANTIS призначений для захисту військових і стратегічних об'єктів цивільної інфраструктури від маловисотних повітряних загроз, у тому числі пілотованих і безпілотних літальних апаратів. Комплекс здатен виявляти, відстежувати і збивати повітряні цілі на близькій відстані від об'єкта, що охороняється. MANTIS – це доволі нове озброєння. Він був спеціально розроблений у період з 2007 по 2010 рік для захисту передових баз німецької армії, розміщених в Афганістані. Його призначенням було перехоплення безпілотників, артилерійських та мінометних снарядів. Система автоматично відкриває вогонь із 35-мм гармати по повітряних цілях, вражаючи їх у розрахованій комп'ютером точці траєкторії польоту. Скорострільність системи становить близько 1000 пострілів за одну хвилину. Ефективна дальність вогню складає 5 км для великих цілей та 3 км для малих. Система MANTIS оснащена автоматичними гарматами, двома блоками давачів і центральною наземною командною станцією. Сенсорна система складається з радара, ефекторів та оптико-електронних давачів, встановлених по охоронному периметру бази. До двох блоків давачів можливе одночасне підключення до 8 гармат, тобто до 4 гармат на один блок сенсорів.
Система MANTIS повністю автоматизована і працює цілодобово без перерв. Її гармати програмуються на стрільбу згідно із конкретними завданнями, використовуючи боєприпаси повітряного вибуху. Такий снаряд містить 152 вольфрамових вражаючих елементів вагою 3,3 грама кожен. Гармата MANTIS револьверного типу і може стріляти чергою з 24 снарядів. Снаряди програмуються на підрив через визначений момент часу, завдяки розміщеній на стволі електромагнітній котушці індуктивності. Вольфрамові вражаючі елементи утворюють конусоподібну хмару на траєкторії польоту атакованої цілі. Час відгуку системи від виявлення цілі до її обстрілу становить 4,5 секунди. В залежності від вимог система може мати у розпорядженні до 8 наземних артилерійських установок. Система управління MANTIS також здатна відстежувати місце розташування джерела вогню і передбачати місце падіння атакуючого боєприпасу. За даними Rheinmetall, на додаток до своєї нинішньої 35-мм гармати у майбутньому MANTIS буде оснащена додатковими засобами ураження, такими як зенітні ракети або високоенергетичні лазери. Варіант модернізації з лазерною системою ураження був продемонстрований ще у 2011 році, але на озброєнні німецької армії його немає до цього часу. Щодо системи MANTIS із боєприпасами 35-мм калібру, то вона була прийнята на озброєння військово-повітряних сил Німеччини 26 листопада 2012 року. Офіційна церемонія відбулася на німецькій військовій базі Хусум. Контракт на поставку двох систем коштував Бундесверу майже 111 мільйонів євро. Ще 20 мільйонів євро було виділено на навчання та документування системи. Також було підписано додатковий контракт на 13,5 мільйонів євро з Rheinmetall на поставку боєприпасів. Схожий до MANTIS комплекс, який уже перебуває на озброєнні українського війська, має назву Skynex. Його виготовляє та ж сама німецька компанія Rheinmetall. Головною відмінністю від стаціонарної системи MANTIS є те, що Skynex – це мобільна установка, яка виготовлена на шасі повнопривідної вантажівки із колісною формулою 6х6. Skynex належить до систем протиповітряної оборони малого радіусу дії на кшталт німецьких зенітних самохідних установок «Gepard». Основним її озброєнням є 35-мм автоматична гармата, яка має ефективну дальність стрільби 4000 метрів та скорострільність 1000 пострілів за хвилину. Гарматний модуль оснащений радаром стеження Х-діапазону, який забезпечує функцію автономного пошуку цілі. Система продемонструвала свою здатність уражати невеликий рій із малих повітряних дронів.
Skynex використовує програмовані 35-мм боєприпаси дистанційного підриву, розроблені компанією Rheinmetall, і які є значно дешевшими за системи протиповітряної оборони з керованими ракетами. Ці боєприпаси не підпадають під дію засобів радіоелектронної протидії під час пострілу. Комплекс Skynex включає систему управління та контролю Oerlikon SkyMaster. Це універсальне рішення для командування, яке значно розширює можливості наземної протиповітряної оборони. Порівняно з іншими системами ППО, Skynex має важливу перевагу. У той час як ціна до ракети для комплексу IRIS-T становить до 500 тисяч євро, а ціна однієї ракети для установки Patriot 1 мільйон доларів, знищення повітряної цілі зі Skynex може коштувати близько 4 тисяч євро, що доволі вигідно із фінансової точки зору при боротьбі із малими цілями. Україна взагалі єдина країна у світі, яка має на озброєнні комплекси протиповітряної боротьби Skynex. Справа в тому, що вони були розроблені лише у 2021 році і Німеччина навіть не встигла їх закупити для свого війська. А два комплекси Skynex, виготовлені компанією Rheinmetall, німецьким урядом було вирішено передати для України. Це відбулося у грудні 2022 року. Компанія оцінила вартість комплексів у 182 мільйони євро, які зобов'язався оплатити федеральний уряд Німеччини. 26 квітня 2023 року з'явилася інформація про перше бойове використання комплексу Skynex українськими силами протиповітряної оборони. Того ж року компанія Rheinmetall повідомила про надання Україні у другій половині 2023-го ще двох комплексів Skynex, встановлених на повнопривідних військових вантажівках із колісною формулою 8х8. На початку вже 2024 року уряд Німеччини повідомив про передачу Україні чергового пакету допомоги, до якого серед іншого озброєння увійшла й установка Skynex з боєприпасами до неї. Такого ж самого калібру снаряди 35 мм, як у комплексів MANTIS та Skynex, використовує німецька зенітна самохідна артилерійська установка «Gepard», яка також уже перебуває на озброєнні українського війська. «Gepard» виготовлений на модифікованому гусеничному шасі від танка «Леопард-1» та має дві зенітні гармати із скорострільністю 550 пострілів за хвилину кожна. Установка має дві радіолокаційні станції, оглядову для виявлення цілей, ефективна дальність якої складає 15 км, та стеження для наведення на обрану ціль. Також «Gepard» має лазерний далекомір.
Система управління вогнем дозволяє обирати оптимальний режим, залежно від типу цілі, та обирає кількість снарядів, яка необхідна для її ураження. Зенітні самохідні установки «Gepard» призначені для оборони від атак повітряних цілей, таких як військові літаки, гелікоптери, ракети і дрони. Їх основним завданням є захист важливих об'єктів, до яких належать військові бази, міста, промислові установи, аеропорти, кораблі та інші об'єкти. Також вони можуть бути використані для прикриття військових під час бойових операцій на землі, забезпечуючи безпеку та захист підрозділів від повітряних загроз. Gepard може знищувати повітряні цілі на відстані від 100 метрів до 4 км та на висоті до 3,5 км, що летять на дозвуковій швидкості, а також для ураження наземних цілей на відстані до 4,5 км. Самохідна зенітна установка «Gepard» оснащена В-подібним дизельним двигуном із максимальною потужністю 830 кінських сил. При своїй значній масі в 47,5 тонн «Gepard» може розвивати максимальну швидкість до 65 км на годину. На повних паливних баках, об'єм яких становить 985 літрів, максимальний запас ходу складає 550 км. Довжина зенітної установки 7 метрів 76 сантиметрів, ширина 3 метри 28 сантиметрів та висота з піднятим оглядовим радаром 4 метри 22 сантиметри. Gepard має сталеву броню товщиною від 20 до 30 мм в залежності від місця на корпусі, яка захищає від куль малого та середнього калібру, а також від уламків снарядів. Екіпаж складається із трьох осіб – командира, водія та навідника. Окрім України і Німеччини, самохідні зенітні установки «Gepard» перебувають на озброєнні армій таких країн, як Бельгія, Нідерланди, Бразилія, Катар та Румунія. Також 60 одиниць цієї техніки було на озброєнні війська Йорданії. Але всі ці установки викупили Сполучені Штати Америки у травні минулого року і передали для нашої країни. Про купівлю гепардів для України офіційно було повідомлено на сайті Пентагону. Уряд США заплатив за ці зенітні установки 118 мільйонів доларів. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.